Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про булінг і які дії при булінгу можна вважати насильницькою дією, а які такою не вважаються. Булінг ми вже знаємо, що це образливі слова, будь-які дії, тілесні ушкодження, травми, які нанесені свідомо, поширення неправдивої інформації, плітки, висвітлення в мережах, можливо, якоїсь приватної особистої інформації, на яку не давалося дозволу, об'єднання чи дружба проти когось, нав'язливий прояв симпатії, який проявляється в переслідуваннях та обіймах без згоди, якихось тілесних контактах, шантаж, залякування, використання якогось владного становища, насмішки над помилками, хворобою, особливостями розвитку. Ну, все, що причинює до якоїсь психологічної, емоційної чи фізичної шкоди, це є ознакою булінгу. Ознакою булінгу також є наявність, наявний кривдник та потерпілий, шкода сама, і сам булінг – це систематичність знущання. Але крім булінгу в нас ще є насильницька дія, яка може бути і разова, але яка тягне за собою якусь досить таку значну шкоду. При знущанні можуть бути присутні спостерігачі, можуть бути і не присутні, але наявності булінгу це не відміняє. Види булінгу – фізичний, психологічний, економічний, сексуальний, кібербулінг, який включає мобінг, це соцмережі. Теж виходимо з, з самої назви понять: фізичний – все, що стосується тіла, психологічний – все, що стосується психіки, якісь принизливі погляди, жести, рухи, міміка, поширення образливих чуток, ізоляція, ігнорування погрози, жарти непристойні або якісь образливі маніпуляції, якийсь певний шантаж тощо. <clears throat> Економічні крадіжки, ушкодження речей, вимагання якихось преференцій, подарунків, грошей, сексуальний, там якісь принизливі погляди, жести, рухи, які мають якийсь там сексуальний підтекст, розповсюдження чуток, які, ну, які теж мають е, е, такий, можливо, сексуальний зміст. І е, також насильством є дискримінація за будь-якою ознакою, яка полягає в упередженому ставленні до особи та відповідних діях. Дискримінацією також вважається вимагання одних осіб від інших до себе якогось більш привілейованого відношення, ставлення в колективі, отримання якихось подарунків, інших преференцій від підлеглих. Тобто, як я вже говорила, Жертвами булінгу можуть бути не лише діти, а й самі педагоги, і батьки дітей, і е, можуть бути вони і жертвами, і булерами, і спостерігачами. Тобто в даному випадку такої стійкої тенденції до того, що саме педагог є булером, немає. Педагог також може бути і жертвою. Насильницькими також вважаються дії, в яких застосовують не тільки фізичну владу, а й владу над людиною. Ну, власне, погрози, примус, шантаж, залякування. А також, якщо особа, яка має владу над іншою особою, в тому числі педагог, який має владу над дитиною, згідно своїх трудових обов'язків, в якій зобов'язаний проявляти турботу, якусь там допомогу, і в цій турботі, допомозі відмовляє, то це також вважається насильницькою дією. Відповідно, насильництво, <clears throat> насильництво в закладі освіти – це сплановані або спонтанні агресивні дії, що відбуваються на його території або за межами в період проходження, проведення заходів, які проводить заклад освіти. Суб'єктами і об'єктами насильства в закладі освіти, як я вже говорила, можуть бути педагоги, інші працівники, здобувачі освіти та їх батьки. Представник будь-якої з названих груп може бути як ініціатором насильницьких дій, так постраждалою стороною або свідком. Не є насильницькою дією тілесні пошкодження або психологічна травма, отримані внаслідок Д Т П. Це є нещасний випадок. Удар, нанесений у бійці з метою самозахисту, відповідно, теж кваліфікується як самозахист і не є насильницькою дією. Але зверніть на другий пункт. Якщо людина захищалася і не бажала навмисно завдати фізичної або іншої шкоди. ВОЗ, помимо всього перечисленого, до насильницьких дій відносить психологічну травму, смерть, відхилення в розвитку, які спричинені внаслідок якихось булінгових насильницьких дій, або депривацію. Депривація, що ж це таке? Це е, ситуація, за якої дитині або іншій особі, тому ж педагогові, е, чи ще інших, іншому учаснику освітнього процесу впродовж тривалого періоду часу забороняють в задоволенні деяких його основних життєвих потреб. Ну, фізичні, наприклад, потреби, там, в туалет сходити, поїсти, попити і так далі. Е, економічні якісь там потреби, відповідно, знаходитись в чистоті, в певних гігієнічних умовах, там, де йому приємно бути. І, відповідно, ще психологічні потреби, це потреба сама основна в кожної дитини, це потреба в любові від нас з вами. І для закладу освіти це основна потреба, це потреба задоволення комунікації і надання знань освіти. Потреба в отриманні знань і освіти. Наслідками насильства можуть бути різні травми, як в емоційному, когнітивному, так і фізичному і психічному плані. І вони можуть проявлятися на протязі всього життя, тому будемо дуже обережні з будь-якими своїми діями, висловами, поглядами і розмовами. Дитина, здобувач освіти, зобов'язана, ми зобов'язані надати їй безпечне середовище і доброзичливу атмосферу в закладі освіти. І якщо цього немає, то, відповідно, в такої дитини затягується її адаптаційний процес. Адаптаційний процес, який триває більше двадцяти одного дня, говорить про те, що нам потрібно змінити якісь там свої педагогічні прийоми для мотивації дитини, для того, щоб їй було більш комфортно в закладі освіти. Відповідно, від самого початку, як тільки діти приходять в садок, одне з обов'язкових правил, які повинен ставити перед собою педагог, це налаштовувати батьків на ось такий непростий адаптаційний процес, тому що це такі серйозні зміни в житті дитини, де і обстановка змінюється, і оточення змінюється, і змінюються якісь іграшки, і те, ну, досить багато змін для дитини, вони є для них, для неї стресовими і, відповідно, пригнічують її настрій, і дитина досить може тривалий час адаптуватися до того. Не відразу її вдається навіть зацікавити досить досвідченому педагогові. І досить часто ось такі проблеми в адаптації батьки розцінюють як булінг з боку педагогів по відношенню до їх дітей. Щоб такого не сталося, від самого початку педагоги мають говорити на цю тему з батьками і пояснювати, що таке адаптація, чому так відбувається. І е, е, вимагати від батьків з їх сторони якихось мотиваційних дій відносно їхньої дитини. І бажано, щоб батьки в цей період ні в якому разі не говорили дітям таке слово, як «залишаю», тому що це найстрашніше слово для маленької дитини в адаптаційний період. Хай кажуть, я тебе сюди привела, щоб ти погрався. Подивись, яка тут цікава жіночка, тьотя. От, вона тебе буде е, любити, цінувати, е, розкаже тобі щось цікаве, ти тут матимеш змогу погратися з такими ж дітками, як ти сам. Е, її звати так-то, вона буде твоїм вихователем, е, вона тебе навчить дуже багато цікавого.